Якщо відверто, мене це свято весни і праці трішки ушатало. Так, хто мені скаже, дощ буде чи ні? Такі тучі стало тягати, вітрюган піднявся, і інколи капельки проскакують такі одинарні. Вовочка тут покосив травичку, треба ще повиривати вручну поміж ялівця пирій. Он який вже вимахав вище колін. Тут все викосив. Тут теж все в тучах таких чорних, причорних. В цьому році, мабуть, мало бути багато горіхів. Але горіх померз. Бачите, що робиться? Чорне все стоїть. Все чорне. Вісюльок було багато, але на отому взагалі було так багатько вісюльок, вони ще й висять. Ну, до речі, вісюльки більша кількість зелені, а от листя померзло. А чи горіхи будуть, чи це вже амбець, хто його зна. Петручо, ти не знаєш, будуть горіхи чи ні? Ну, хоч затінок вам може буде, якщо одросте нове листя. Да? Ви пасетесь у мене тут? Вам тут траву косили. Я сьогодні встигла похазяйнувати і на вгороді. Трішки зараз покажу вам. Чекаємо. Не дає ж така погода дебільна. Позавчора вітрюган страшний був, то морози. Щоб потравити другий раз осот. І отрава лежить, і осот стоїть. Так, тут полила щавель, а отам від щавля оцей рядочок посіяла сьогодні рукколу. Тут від щавля в мене йде кріп, а від кропу пішов ось сюди рядочок, ось сюди, здається, салат. Ну, такий звичайний салат. А ось десь звідси і отуди, тут пішов отой салат класний. Ай, це як він, Цезарь, як пекінська капуста великий. Полила там, де квасольку садила, трояндочки полила. Вова сьогодні в садку там на сусідній ділянці землю поки копав, знайшов ще тюльпанів. Ми колись сюди садили вже звідти. Бачите, які вони дрібніші, звісно, ніж у нас. Але, можливо, тому що вони росли там в затінку. Повісили трішки. Ой, голови, як нагнутися. Красиві. Ось отакий жовтий. Отакий Рожевий, чи як його назвати, не знаю. А вон ще жовтий. І червоні, звичайно, он жовтий. Так що посіяла два види салату, посіяла рукколу свою. Ну і тепер ходім, теж покажу вже мою готову клумбу. Готовий, так скажімо, варіант. Вуаля. Там дві петунії, опера і тайдал. Це я не знаю яка. Чи опера, чи тайдал, не підписано було. Оце схоже на тайдал. І ось там опера і тайдал. Тайдал він фіолетовий, весь отакий має бути. Тобто там квіточки такі більш блідно-рожеві з яскраво-рожевим, я би сказала, з прожилками. Красиві. Зараз ближче покажу. Ось отакі. Потім іде тайдал фіолетовий. Тут ось такі рожеві. Це має бути фіолетовий. А це квіточки на сусідній ділянці, прямо на дорожці росли. Та такі красиві. Вова погукав, каже, іди глянь, о, помічник прибіг. Що? Що, рідня, да? Рідня, рідня, мені вся фігня. Такий красивий, я не знаю, що це за бур'янець. Але він нам так сподобався, що ми його пересадили собі сюди. Тут далі також фіолетовий тайдал темний, а там такі, не знаю, як сиренєві чи як їх. Вони схожі, ось отой перший і отой останній, але різні забарвлення. Тут більш рожеве, а тут більш фіолетове. Ну, відро те 20-літрове поки що порожнє. Землі насипали, з перегноєм намішала. Торфу мені вистачило вчора, що це оці посіяла, ну, чи попересаджувала, да, всі. І вистачило на першу, другу і третю. Сюди торфу не вистачило і думала вже не засипати зверху торфом. Але в мене тут є така шайтан-машинка, де можна знайти що завгодно. І от там знайшла трьохлітровий пакунок отакої ґрунтосуміші з торфом, колись купляла на щось, не знаю, може на розсаду. Він декілька років там пролежав, але сьогодні якраз знадобився. Я його висипала отуда. Коротше кажучи, все по феншую. А саме головне, дивіться, яка у мене тут краса. Ну хіба не краса?
А? А ну, признавайтеся. Красунчики. Сімейство красунів. Дмитрику, Марійка. Пам'ятаєте? Це ваш минулорічний подарунок. Він, бачите, рік стояв, чекав свого місця, поки їм знайшлось місце, і тепер уже дійсно не аби куди-небудь поставити, а дійсно воно тут і за висотою підходить. Ну, коротше, по фіншую. Так що тепер можна ще приймати подарунки у вигляді ось таких садових статуеток. Це минулого року мені, я вже не пам'ятаю, яке було свято. Було в нас якесь свято, і це наші підписники Діма і Машуня, сімейне подружжя, сімейна пара. І вони скинули мені на картку якусь суму на подарунок, привітали. А я у своєму улюбленому магазині у Наталочки купила тоді ось таку статуетку. Ну, у минулому році я планувала, що вона поселиться десь поміж хвойки, але так як хвойка вся висохла минулого року, то не судьба було. І так вони в мене і стояли в коридорі, чекали свого часу. Ну ось нарешті дочекалися. Мені здається, вони тут взагалі по фіншую вписалися. Можна тепер ще сюди якісь, сюди можна щось поставити. Ну, коротше кажучи, можна тепер далі займатися придбанням садових фігурок. Так що, якщо в когось є якесь бажаннячко посприяти нашій клумбі, можете дарувати, ми скажемо тільки дякуємо. Ну, хіба не краса? Ну, хіба не краса? Це мене тільки тучі насторажують оці чорні такі. Ось. Зараз ще щось вам покажу. Це ще не все. Я собі тут повністю облаштувала робоче місце. У мене сюди виїхав калькулятор, той, що колись в сараї був у кіз, як надої записувала. Я собі сюди винесла зошита, ручку. От зателефонувала дівчинка, треба було мені там кое-що порахувати. Все, ручка під рукою, зошит під рукою, все по фіншую. Ось, до речі, ці салати, що я посіяла. Сенатора рядочок. Ну, руколу всі бачили. А це ось цей білий колізей. Це той салат, який використовується для салату Цезарь.
Ромен, коротше, ось такими він качанами має рости. Його треба садити, тут написано, на відстані 35 сантиметрів. Ну, по одній, звичайно, це неможливо їх потикати, посіяти. Тому я оскільки насіннячко сипалося, відстань приблизно 30-35 витримувала, а насіння, звісно, не по одному сипала. Якщо повсходить, буду проривати. Якісь вирву з'їм молодими, ще не визрівші качани, а той залишиться, головне, щоб зійшло. Ну і тепер саме головне. Мені тут зручно, у мене тут ось таке як поличка. Я сюди поставила і калькулятор, і зошит, і все у мене тут тепер під рукою. А тепер дивіться ще яка краса. У мене тут з'явився календарик. Да, травень місяць сьогодні, 1 травня, так що. І в нас з'явилися ось такі картинки. Це Вова познаходив наші старі картини. Вони порозсипалися давно, на якихось кріплення поотпадало, на якихось, коли впало стекло, порепалось, потріскалось. Ми їх порозбирали, витягли з тієї рамки, повитягали те скло, а ось ці самі картонки прикріпили ось так саморезиками. Це трошки підтікша, волога десь була, не знаю де. Тут водоспад такий маленький. Так що наша бесідка стає все уютнішою, все такою одомашненою. Працювати тут саме задоволення. Правда, радіо це мене трішечки нервує. Що нервує? Бо я вже казала, воно то робить, то не робить. Як торкнешся гучність прикрутити, взагалі замовкає, пропадає. Ну, я вже замовила собі радіо. Післязавтра має приїхати. Я, правда, не знаю, подивлюся, яке, чи те тут буде на віранді, чи те заберу в хату, а зі своєї кімнати сюди виселю, не знаю. Катастрофічно тут не вистачає часів. От чого не вистачає, то не вистачає. Головою так по стінах крутиш і глянути б, котра година, але не вистачає годинника. Треба щось думати. Ну, на тому радіо, що я замовила, вже сьогодні його відправили, там начебто і радіо, і будильник, і годинник, там табло. Але я подивлюсь, ще раз скажу, як воно буде працювати. Якщо воно мені сподобається більше, ніж те, що у мене в хаті, то я його залишу собі в кімнаті, дивлячись, як воно буде ловити в хаті.
Бо в нас в хаті дуже важко спіймати хвилю. А якщо ні, то піде сюди. Якщо залишиться в хаті, то прийдеться щось міркувати з годинником. От. Так що ось такі справи. Сьогодні ми вже кофіюємо. <laughs> Бачите, Вова вже з кохвем прийшов. Так що сьогодні ми вже кофіюємо в такій домашній, уютній атмосфері в нашій новій бесідці. Ось так я сьогодні попрацювала, точніше, ми попрацювали, Вовочці довелося ще двічі їздити на нову пошту, бо нам треба було відправити посилочку, зранку поїхав, не роблять комп'ютери, приїхав додому. А ось зараз їздив відвіз, щоб завтра таки поїхала посилочка. Так що такі справи. Все, тепер показала вам все. Слоник у мене тут такий живе, поселився, йому в хаті ніде було місця. Він стояв декілька років навіть у коробці. Це я колись виграла на якомусь ефірі, і я його навіть не доставала з коробка. Він так і стояв. А сюди, кажу, давай виселю, буде тут по ділу. Так що зручно, комфортно, календарик є, калькулятор, <laughs> робочий зошит, ручка є, уют є. Ось мій головний уют, да? Помахай руцею. Заморені, як ті всі.
Привет.
Он іще один уют прийшов.
Привет.
Отак ти скучив, отак ти скучив, Мікуша. От не любить позувати, ну не любиш, зараза. Буває так, чи вивернеться, то чи балується.
Лизун.
Тільки лізун.
Ти цілявака?
Цілявока, шабака цілявока. Тільки камеру увімкнеш, все, мік як підмінили.
Куди ти побіг?
Все, на цьому буду з вами сьогодні прощатися. Завтра зранку мені знову на перев'язку. Сьогодні в мене в планах ще піцу зробити з лаваша. Замість тіста роблю основу з лаваша. Два оцих, ну, кругляшка, два круглих лаваша. Поміж собою з'єдную яйцем. Шикарно виходить піца, без тіста, без нічого. Я вчора планувала, але вчора видохлася, що взагалі було не до піци. Зараз піду готувати піцу. Боже, руки трусяться, глянь, що робиться. <laughs> Надо ставляти на... Так не будеш носити ж з хати сюди, звідси в хату.
Що?
Це треба ще одну. І підставки для телефону тут нема, незручно, і триноги нема.
Що не так? Що міма?
Коротше кажучи, Зошита з калькулятором і календарика малувато для робочих моментів тут.
Що міма?
Треба ще підставку для телефона і триногу. Все, на цьому буду з вами на сьогодні прощатися. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю. Ще раз повторюю, бережіть себе. З вами була Міма, Мікі і Вовочка. Да? Все. Мікі, махай пока. Машіть пока. Помахайте пока глядачам. <laughs> Лапу задрав. Все, всім бувайте.